Друзі, всім привіт! Рада бачити вас в нашому новому відео. Сьогодні ми знаходимося в місті Київ, в житловому комплексі Файна Таун. Тут наша команда розробила дизайн-проект та мала авторський нагляд. І сьогодні ми покажемо вам, як виглядає реалізація цієї квартири. Ходімо дивитися. Так, перемістилися ми в нашу квартиру. По стилістиці в нас тут такий мінімалізм, дуже світла, простора квартира. Власне, це саме той момент, коли ви хочете розробити інтер'єр, який буде максимально вам не набридати, буде актуальним, і ви будете відчувати затишок та комфорт у вашій оселі. По плануванню в нас 52 метри квадратних, в нас простора кухня, вітальня, в нас передпокій, санвузол, спальня і також така невеличка гардеробна, яка ховається, власне, за такими скляними шафками, але досить така вмістка. Давайте детальніше вам покажу по зонах. Перемістилися ми в зону передпокою. В нас дуже зручна зона для того, щоб можна було присісти. Також не забули за нішу для взуття. У нас велике дзеркало. І давайте я вам покажу фішку. Ось такі скляні фасади. Мені дуже подобаються тим, що вони, власне, не прозорі, вони імітують дзеркало, вони притоновані. І що ховається за ними? Давайте ми подивимося з вами. А ховається в нас ось така гардеробна міська кімната. Тут, власне, передбачено, щоб максимально вміщалися речі для однієї-двох людей, адже це квартира для молодої нашої стильної замовниці. Тут весь верхній одяг, зона для того, що можна поскладати дрібні речі, взуття і також сумочки. Але дуже мені подобається ось цей прийом, ми закрили. І таким чином, такими фасадами ми з вами максимально збільшили наш простір. Також в зоні передпокою в нас передбачена ось така господарський блок. Власне, ви запитуєте, куди ми складаємо там всі такі побутові речі, до прикладу, віничок, навіть драбинка, така зручна секція. І також не забули за пральну та сушильну машину. Ми її не ставили в санвузол, щоб його розвантажити, але теж тут все гарно помістилося. І також не забули про зону для зберігання порошків. І зверху теж у нас є ось така шафа. Вона така досить висока, але є драбинка, щоб до неї добратися. І там можна пускати речі, які ви не будете часто використовувати. І це все ховається за такими фасадами, вони у нас зливаються з кольором стін і нічого не видно. За дверима прихованого монтажу із чорним торцем. Загалом ми двері брали в наших друзів-партнерів в магазині Хольц, там дуже великий вибір. Власне, дуже подобається. І моя рекомендація по дверях обов'язково ставити ось таку алюмінієву накладку для того, щоб ваші торці були захищені. І ми переміщаємося з вами в зону санвузла. У нас він такий просторий, мінімалістичний, поєднання такого невеличкого контрасту чорної сантехніки. Чорну сантехніку ми обрали від німецького бренду Hansgrohe. Саме якщо ви любите сантехніку в чорному кольорі, рекомендуємо брати перевірених виробників для того, щоб ваше покриття воно не злазило з часом і гарно служило. Зверніть увагу на ось цю таку теж фішечку, яку ми зробили.
Зона інсталяції. Зазвичай це місце для зберігання, але ми її оздобили ось такими дзеркальними фасадами для того, щоб збільшити візуально простір і мати більше місць для зберігання. Ось тут ми маємо зону для зберігання різних речей. Тут також у нас розмістилася гребінка теплої підлоги, теж, до речі, її можна ставити в інсталяціях. А в зоні вмивальника зазвичай має бути красиве велике дзеркало, але ми зробили теж скляні, точніше дзеркальні дверки для того, щоб теж мати місце для зберігання різної косметики, баночок, щоб візуально все було сховано. Тому дуже подобається цей прийом. Ну і, звичайно, наша така велика душова, ось такою скляною притемненою шторкою зі сторони душу. Ми завжди рекомендуємо ставити таке покриття, яке запобігає тому, щоб тут не зберігався наліт. І це шторка від бренду Ліберта, український виробник. І також розмістилася рушникосушка для того, щоб теж можна було ставити всі речі. І, відповідно, такий невеличкий простір, але все дуже компактно розмістилося. І також ви всі дуже любите ніші з підсвіткою, вона також у нас присутня в душовій, для того, щоб ставити різні свої косметичні засоби. Друзі, перемістилися ми з вами дуже простора кухня вітальня. Я загалом обожнюю цей space, адже ми тут найбільше з вами проводимо часу, і мені подобається ось таке планування, де в нас є і красива обідня зона біля такого гарного вікна. Зверніть увагу на оздоблення вікон. Ми тут не ставили стандартні штори тюлі, а погралися ось такими дерев'яними жалюзями. Дуже стильно виглядає на контрасті з світлими стінами. Ну і загалом, якщо подивитися по дизайну, акцент на дерев'яні меблі такого гарного шоколадного кольору на контрасті з світлими стінами і світлим текстилем. Не бійтеся світлих меблів. Власне, можна обрати тканинку, яка буде гарно вам прибиратися, але це дуже стильно виглядає, і я впевнена, що ви будете в цьому задоволені. Давайте пройдемо до ось цієї зони. Подивіться, як вона гарно виглядає. Для того, щоб розбавити інтер'єр, не зашивати його всюди різними фасадами, ми вирішили зробити ось такі полички. Вони слугують гарним декором і загалом дуже стильно виглядає ось такий прийом такої арочки, теж дуже гарно виглядає. І ви собі можете розмістити улюблені картини, підсвічники, дуже стильно виглядає. Вазон. Я думаю, що інтер'єр не буде таким живим, таким природнім, якщо не використовувати різні рослини. Достатньо такого великого акцентного зеленого вазону, який своїм кольором теж розбавляє гарно наш інтер'єр. І давайте перейдемо в зону кухні. В цій зоні ми зробили принцип паралельної кухні. У нас є невеличка робоча зона, але вона компенсовується остров, якщо ви помітили, він у нас також є. І мені дуже подобається комбінація. Ми можемо собі відпочивати, приймати гостей, дивитися телевізор, пити собі ввечері келих вина за островом. І також в нас є повноцінна обідня зона. По матеріалу.
В нас використана HPL, це компресований пластик, дуже класний матеріал в експлуатації, ідеально підходить для кухні, для мокрих зон, оскільки він не боїться вологи, він зручний в прибиранні, є дуже багато різних декорів, і в нас така імітація природнього такого каменю, графітового, мені дуже до вподоби. І також такий же матеріал в нас використаний на робочій поверхні кухні, тобто в нас є ось таке поєднання цих всіх матеріалів, теж дуже практично, і з HPL, як я завжди розповідаю вам, можна влаштувати різну мийку, вона в нас від бренду Blanco. Чому це зручно? Оскільки у вас немає таких накладних бортиків, які зазвичай присутні, коли ми використовуємо ДСП. Дуже зручно прибирати і естетично виглядає. Якщо ви запитаєте, графітовий колір, Юля, чи це зручно в експлуатацію в плані прибирання? Абсолютно ніяких проблем немає з прибиранням, оскільки в нас поверхня вона така сатинована, тобто вона не має такої структури, куди може забиватися бруд. Ви просто протерли тряпочкою і нічого не видно. Звичайно, підсвіточка робочої поверхні. І зверніть увагу, що у нас такого теплого, приємного кольору, адже підсвітки ми рекомендуємо робити теплими, бо вони додають затишку, а основне світло робити нейтральним. Зверніть увагу те, що кухня, верхні модулі, вони не до кінця. Чому це зроблено? Перше, візуально із протилежного боку ми зробили ось таке розмежування, тобто такий стильний прийом. І зверніть увагу, що в нас тут теж відкриваються шафки для того, щоб можна було собі щось зберігати. Відповідно, вони не б'ються одна до одної. Тому і така ніша, куди сховалася кавова машина. Бо ви теж часто питаєте, як мені зробити так, щоб мати достатньо і робочої поверхні, і ховати всю техніку. Ось така ніша дозволяє нам це зробити. Ну і, звичайно, ви запитаєте, де є холодильник? Холодильник, звичайно, прихованого монтажу разом із морозилкою, він ось тут у нас ховається. До речі, хто не любить вирізних ручок, досить зручна накладна ручка, чорна, стильна, вона не вибивається з загальної концепції і зливається з чорною технікою. І розкажу про підлогове покриття. По всій квартирі, звичайно, окрім санвузлів, у нас використане вінілове покриття. Це дуже практичний матеріал в плані того, що він не боїться вологи, тому можна спокійно ставити в зоні передпокою. Він теплий на дотик, на відміну від ламінату. Він тихий, знову ж таки, на відміну від ламінату, легкий в різних пошкодженнях. В плані, якщо ви щось там зробили, то це легко можна усунути. І дуже стильно виглядає, як на мене, такий приємний у нас кавовий колір, імітацію сучків, дерева. Тому моя рекомендація звернути на даний тип покриття. А купували ми його в наших партнерів магазинів Хольц. По дверях прихованого монтажу. Зазвичай двері прихованого монтажу йдуть разом із плінтусом прихованого монтажу. Але так як він здорожчує бюджет, ми використали таке стильне рішення, як накладний алюмінієвий плінтус, і пофарбували його в чорний колір, щоб він мав такий певний контраст з різними елементами нашої квартири. І він набагато дешевший, але нічим не гірший в експлуатації, ну і загалом в зовнішньому вигляді. Тому ловіть цей лайфхак, що не обов'язково до дверей прихованого монтажу брати плінтус прихованого монтажу. І переходимо з вами до спальної кімнати. Вона мені дуже подобається, бо вона така світла, ніжна, на противагу таких темних елементів, які використані в зоні кухні-вітальні. Спальна кімната, вона максимально світла для того, щоб відчувати затишок. Мені подобається ось таке оздоблення стіни, тобто це не просто підфарбування, це в нас такі чорні алюмінієві профілі. Якщо ви бачили, ми їх теж часто любимо використовувати, оскільки вони мінімалістичні і стильно виглядають. І також в цій зоні в нас ще є місце для зберігання речей. Загалом у нас є гардеробна кімната, яка знаходиться в передпокої. Там зазвичай можна тримати все взуття, весь верхній одяг, сезонний одяг. А ось тут наші улюблені секції дзеркальні тримати основний свій одяг. І згадайте, що я вам показувала, що в нас є драбинка, яка схована в секції в коридорі. Ми собі легко можемо за допомогою неї досягати до верхніх шаф. І, як на мене, в квартирі в 52 квадратних метра ми використали її по максимуму. У нас дуже багато місць для зберігання. І найголовніше, що кожна річ має своє місце. Власне, це є завдання команди дизайнерів, щоб від початку етапу розробки проекту, тобто на етапі планування, все дуже гарно передбачити і з кожним етапом дизайн проекту все доточити, щоб вам було дуже комфортно проживати в вашій квартирі. Друзі, дякую вам за перегляд. Як зазвичай, пишіть всі свої міркування, запитання нам в коментарі. І якщо вас цікавий дизайн-проект та ремонт під ключ, я нагадаю, що наша команда працює у Львові, Києві та Івано-Франківську і також за запитом в інших містах. Тому будемо раді. Па-па, побачимось в новому відео.